Привітики! Зараз покажу вам автобус, на якому я проходжу теоретичні, ой, теоретичні, практичні заняття на категорію Д. Гарний автобус. Можу вам сказати тільки одне. Після нього я зможу їздити на всьому. Просто на всьому. Такий він, такий, начебто, казалось би, це автобус по е, технічним характеристикам завода-виробника, е, сідушек там на парочку більше, ніж у мікроавтобуса, чим у маршрутки, як ото, але це рахується по документах як автобус, тому м, що маєм, то маєм. Ну, можу вам сказати, що апарат махнув не глядя просто. Я, <laughs> звісно, після, після машини на коробці автомат вже трошки, ну так, буває, тормозю. Тормозю з переключеннями. Надо до сих, заново привикати до цього всього діла. Я стараюсь, ну, получается, уже сьогодні це вже у нас третє заняття, то вже, ну, практично без косяков, <laughs> я б сказала, вже на мене ніхто, конечно, не кричить, но замечаний менше, там косяков всяких менше. Ну, машина зверь. Зверь, конечно, боюсь поламати і спалити зчепленням. <laughs> Ну, як є. Ну, після неї я сяду за все. Ну, просто на всьому буду їздити. Хоча кажуть, що, ну, ті автобуси, які у нас по місту ходять, то ті всі на коробці автомат, і придеться тільки ем, вчитися по габаритах, бо це є маруха. Габарити в неї мені не тяжкі, від слова взагалі, я їх не відчуваю. Тобто, ну, в тому плані, що контролюю, ну, без особого труда, як ото скажу, кажуть. Да? На таких звичайних автобусах габарити побільше, на тих треба буде стажуватись, ну, подивимося. Єдине, що висота, і вона мене іноді трошки підкумарює, бо то йолочки, то веточки, дерева всякі, то інструктор, ну, виправляє, що дивимося за висотою, контролюємо висоту, там, там не пройде. Ну, це таке діло, да. А так, в принципі, ну, я рахую, що, ну, гарно виходить у мене, нормально виходить.
Дійсно, треба тим, які вчаться на категорію Д, їм треба мати стаж водійський саме по знаках і правилах. Бо машина більша, машина тяжча, машина на механіці. Причому механіка там така. <laughs> Така механічна, прям механіка. Тому, принаймні, знаючи всі правила дорожнього руху, так, я тільки стараюсь контролювати машину. Вже все інше робиться на автоматі. Так, це, ну, це правильно, це вірно. Тому зараз познімаю, я якраз на заправці тут на своїй стала заправитися, а стоїть марш, маршрутка, автобус, вибачайте, автобус мій стоїть тут, жде ще одного ученика. То зараз познімаю, покажу. Ось така машина навчальний. Ось. Ну, це як маруха вона, ну, ну по паспорту я ж кажу, що це автобус як рахується. Ось там Н навчальний. Ну, в нашому місті це єдиний варіант, який пропонує місто для отримання категорії Д. Єдиний варіант просто. Ось тут зеркала, туди-сюди. Руль, руль просто огонь, чесне слово. Я чуть собі всі ногті не повиламувала за цим кермом. <laughs> В общем, така, такий автобус. Що вам хочу сказати? Наш інструктор, людина цікава, добре, ну, просто чудово пояснює, акцентуючи уваги, увагу саме на косяках. У нього така, такий метод роботи, що він не каже, як треба робити. Він, якщо ти помилилась, він це озвучить. Тобто він не напрягає, не збиває з толку, нічого. Саме такий якийсь у нього стиль такий, що він акцентує саме увагу саме на помилках, що дає можливість просто їхати спокійно. Та якщо ти щось накосячила, ти, ну, він тобі це озвучив, ти подумала ще один разочок, да, там, і на наступний раз вже такого не робиш.
Веселий інструктор, нічого не скажу. Можна порозмовляти, якщо їдемо так, е, якось там зупинились, де треба, там ще щось, там ще щось. Тобто оця година навчання, вона пролітає. Просто пролітає, тому що добре пояснює по машині, по всьому іншому. І заодно спілкуємось на інші якісь теми. Ну, то есть, для мене, по крайней мірі, ця година, ну, просто пролітає. І нема такого, що там зробіть те, зробіть те, зробіть те, а те не робіть, зробіть і так, отак. Ні. Косячнула, все, він сказав, і то він не кричить. Хоча іноді вона гуде, так оця рута так гуде, що і тарахтить, воно там усе, <laughs> це капець, як вона тарахтить, що то я просю казати громче, бо я ну ніфіга не чую. Від слова взагалі, що він там розказує, він там ще, ну, їздить, ну як, як цей. Ну, гарний інструктор, гарний, нічого не скажу. Не, тьфу, то хоч би не зглазить, ото, ну, мені подобається. Мені, до речі, в цій програмі <clears throat> саме і теоретичні навчання я отходила всі, одучилась, як положено, по второму кругу. Да? І саме е, вчитель з теоретичних е, питань, да, оце, з теорії, тоже, от як я не знаю, як е, дівчата-хлопці, в них не виходило з першого разу здавати. Він так пояснює, ну він добре пояснює. Він е, на простой мові, такій простій, ну, просте спілкування у нього таке було на заняттях, що він пояснює, він не чисто штудірує оце книжку по книжці, все. Ні, на словах він розказує, все робить, показує, рисує, малює, об'ясняє, і шуте, і, ну, гарний вчитель у нас був по теорії, гарний, нічого не скажу. <clears throat> Ну, і повезло мені, що цей е, вчитель по практичних навчаннях, він е, і веде і категорію Д, і С, і С Е, і, я так поняла, і Д Е, він там все веде. Шкода тільки, що так, ну, Кривий Ріг пропонує тільки м, один варіант для категорії Д, це оця рута. Це оцей автобус, як би казалось би. <laughs> Хотілося б, звісно, щось повчитись, але, ну, на більших, на яких-то, да, на новіших, на красивіших, на удобніших, на, ну, на зручніших. Ну, але маємо, що маємо.
У нас е, чат у дівчат є. М, Ті дівчата, е, учасниці проєкту, а, по різних містах. От в Дніпрі е, там спринтер, по-моєму, якийсь там, да, він може не такий но- новенький, не такий гарненький, ну але це спринтер, це вже не рута. Як вони тільки возмущаються, що ой, ми та думали, там буде, там нам пришлють отакий автобус новий, нулячий, прям вас туди посадять. Серйозно. Ну, це ж таке. А во Львові, по-моєму, там теж щось таке, типа, типа Мерса, або Спринтер, або Volkswagen, воно таке щось по, поновіше, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, там по годам писали. Ну, це все одно не буде вам давати ніхто на стажировку, ой, на навчання щось таке здорове. Е, Щось типа там дафа там, чи ще щось е, крупногабаритне, якийсь автобус. Ні, такого давати не будуть, це предупредили сразу. А, Мінімальне количество мест, це маршрутка, е, по техпаспорту Д, значить, це автобус. Все. Так що. І то, і то вони возмущаються, що їм не такий автобус, що воно не таке їм дали. Блін, ну ёлки-палки, тут усьо, махнули не глядя. Я ж кажу, що я, по крайней мере, після цієї рути <laughs> сяду на всьому поїду. <laughs> Да, ну, будемо будем старатися, будемо старатися. І ще є, наверно, ну, мабуть, занять, наверно, п'ятнадцять ще буде в мене, там рахується. Ну, мені подобається, мені цікаво, я буду старатися. М, Сподіваюсь, що здам, звісно, хоча б там з третього разу. До речі, ой, наскільки я пам'ятаю, по условиям м, цієї програми, те, що я участвую, да, а, в ній першу подачу е, транспортного засобу, на якому буде здаватися іспит практичний, першу подачу, це, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі коштує подача оцього на екзамені. Першу подачу оплачує е, проєкт, а всі інші, якщо ти не здаш з першого разу, вже оплачуєш за свій кошт. Ось так. Я цього, честно говоря, не знала, поки це не почали обсуждати у чаті. Я, во-первых, не знала, що це такі цифри дві тисячі. За що дві тисячі? <laughs> Я не можу понять, що там паливо. Ну ладно, це ж таке.
М, Буду старатися з першого здати, бо дві тисячі нема. <laughs> Ну, не є. Мене жаба давить на дві тисячі. Ну, я не знаю. Ну, скорее всего, якщо не здам з першого, само собою буду здавати і з другого, і з третього. Це шуткую, тому що м, вже раз процес пішов, треба його закінчити, треба ці права отримати, на цю категорію отримати. Ну, тому що чисто мені, чи я її отримаю, чи ні. Дядько виїжджає такий резвий. Так що якось так. Будемо старатися. Всім доброго.